10 березня Полісся U19 зустрілася з однолітками з клубу Верес в рамках 21-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги U19. З перших хвилин гри спортсмени демонстрували рівні сили. Проте вже в середині тайму вовкам вдалося відкрити рахунок. Кобернюк поцілив у ворота головою на 32-й хвилині.
Якимось дивним чином обіграв Ковалюка. Футболіст Полісся, подача в штрафний майданчик із воротарської зони.
Відкриває рахунок команда Полісся 0-1.
На останніх хвилинах першого тайму гравець Полісся Арсеній Коваль травмувався після подачі з кутового, за що Вересу призначили штрафний. Проте житомирянам не вдалося подвоїти перевагу.
Впевнений я чому, що цю навісну передачу буде виконувати Грохольський. Так воно відбувається. Вийшла навіть не навісна передача, а простріл.
У другому таймі житомиряни мали декілька небезпечних моментів, однак реалізувати їх не вдалося. А гравці з Рівного все ж змогли зрівняти рахунок. Антон Видрич поцілив головою у ворота вовків на 79-й хвилині.
Гравці рівненської команди. Кусий, пішла подача від нього. Сунцов здорово м'яч перевів на протилежний фланг. Ще один момент, удар по воротам! І забивають рівняни.
І зрівнює рахунок команда Верес 1-1.
До кінця матчу рахунок залишився незмінним. Наступну гру Полісся U19 проведе із ЛНЗ Черкасами U19 28 березня.